Це таро передбачення для всіх знаків зодіаку на тиждень. Поїхали. Овен. Ви можете зіткнутися з випробовуванням на силу духу. Замість боротьби краще обирати м'якість, толерантність, дипломатію. Це все сильніше, ніж здається. Вирішення прийде не ззовні, а зсередини. Тельці. Це тиждень про стабільність, про яку ви вже давно так хотіли і так її прагнули. Але не дозволяйте собі розчинятися в рутині. Пам'ятайте, в чому заключається ваш шлях до вашої мети. І на цьому тижні вам повинна прийти фінансова підсказка. Близнюки. Вам варто поставити запитання, а чи моє це життя? Поверніть собі свою власну правду. Вирішення вашої ситуації, яка вас турбує, прийде лише тоді, коли ви зануритесь глибоко в себе. Раки. Для вас це буде новий рівень емоційної зрілості. Це розкриється через дуже непростий діалог. Ви здатні побачити серце іншої людини без масок. Це ваш дар, і використовуйте його мудро. Цей тиждень саме про це. Змієносець. Ваша трансформація знаходиться в самому розпалі. Те, що здавалося вже завершенням, являється початком чогось нового, нового рівня вашої свідомості. Цей тиждень про йти в невідоме. Там ваша сила. Стрілець. Ваші слова, які ви промовите цього тижня, можуть зцілити чиєсь серце. Будьте щирими з собою в першу чергу і відкритими душею, навіть якщо це може вразити. Це ваше послання цілому світу. Не спиняйте себе. Козироги. Фінансові новини можуть вас здивувати, але важливо зберігати ясність і не піддаватися ілюзіям. Ваша раціональність – це ваша суперсила на цьому тижні. Водолії.
Ваші нові ідеї чекають реалізації, але насамперед цього тижня варто очистити ваш простір. Позбудьтеся зайвого, і це я маю на увазі не лише про речі, а також і про обіцянки, які себе вже вичерпали. І тоді ваша енергія повернеться. Риби. Мрія, яка здавалася нереальною, подасть перші подихи, енергетичні сигнали реалізації. Довіртесь синхронізації. Ви зараз в правильному потоці. Всесвіт вас чує. Ваш прохід цього тижня – довіра. Лев. Проект або ідея, яку ви вже залишили, набирає нових обертів. Одним словом, нове дихання. Включається, набирається нове дихання. Всесвіт просить, щоб ви не здавались. Особливо, коли лишився один єдиний крок. Цей тиждень про віру в себе, як головний інструмент до досягнення успіху. Діви. Ваш порядок – це джерело натхнення для інших. Але зараз дозвольте собі хаос, тому що у хаосі може народитися якийсь новий процес для вас. Щось свіженьке. Слухайте інтуїцію, вона вкаже вам на ваш шлях. Терези. Да, Терези. Не всі посмішки є щирими. Настав час зняти рожеві окуляри з певної ситуації, яка вас тривожить. Правда може бути неочікуваною, але вона звільняє вас. Скорпіони. Ваше серце просить про очищення від емоцій людей і певних ситуацій, які більше не служать вам во благо. Цей тиждень про практику відпускання. Ваша сила в оновленні.